Чинним законодавством не визначені чіткі часові показники проходження служби за мобілізацією. І рішення щодо початку звільнення приймається в залежності від обстановки, яка складається навколо держави, і за відповідним указом Президента України. Генеральним штабом Збройних сил України вживаються ряд заходів щодо підтримання на належному рівні боєздатності Збройних сил. Одночасно здійснюється моніторинг обстановки воєнно-політичної і воєнно-стратегічної довкола України, а також на тимчасово окупованих територіях Донбасу та Криму. Наразі проходять масштабні навчально-зборові заходи в чотирьох бригадах, на які залучено близько чотирьох тисяч резервістів. Одночасно з цим Генеральним штабом плануються заходи щодо звільнення шостої черги мобілізації, і ці заходи планується розпочати в залежності від розвитку обстановки. Генеральний штаб наприкінці вересня внесе на розгляд президенту України Верховного Головнокомандувача відповідний проєкт указу. Планується провести звільнення на протязі вересня-жовтня місяця. Звільнення планується проводити поетапно з метою підтримання боєздатності підрозділів, надати можливість особовому складу здати озброєння, військову техніку, матеріально-технічні засоби. Наразі тривають заходи в органах військового управління, військових частинах, складаються відповідні план-графіки, списки особового складу до звільнення. Особовий склад, який буде звільнятися, буде зарахований до оперативного резерву першої черги. Я хотів би, щоб правильно ми користувалися терміном демобілізація. Це комплекс заходів, який проводиться в державі відповідно до е, окремого акту президента України. Сьогодні мова йдеться про звільнення особового складу з військової служби. Що стосується безпосередньої процедури, військовослужбовець, який звільняється в запас, відповідно до норм чинного законодавства, повинен бути зарахований до оперативного резерву першої черги для того, щоб він мог бути використаний при загостренні обстановки в тій частині, якій він проходив службу, як правило, або в іншій частині, де є необхідність комплектування. Певні потенційні загрози з боку Російської Федерації існують, тому що, підводячи підсумки командно-стратегічного навчання в Кавказ дві тисячі шістнадцять, начальник Генерального штабу Російської Федерації Герасимов наголосив, що в жовтні місяці будуть переведені підсумкові перевірки бойової готовності. Тому говорити про те, що загроза зменшується передчасно, разом з цим високий рівень боєздатності, боєготовності наших частин є запорукою того, що у агресора є Певні застороги до активних дій, і цим ми їх утримуємо від відкритої агресії.